24 липня Чернігівський апеляційний суд. Тут розглядають апеляційну скаргу сина міської голови Прилук Ярослава Попенка. Він працює заступником директора Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Чоловіка затримали 16 липня за підозрою у систематичному збуті наркотиків. 18 липня Прилуцький міськрайонний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці з правом внесення застави в розмірі 242 тисячі 240 гривень. Тоді знімальна група Суспільного не змогла потрапити на засідання. Через повітряну тривогу будівля суду була зачинена, а після відбою журналістам у суді не надали жодної інформації щодо засідання.
До кого нам звернутися, щоб нам сказали хоча б, хто суддя? І коли відбулося засідання? Бо ми під час тривоги стояли ж під.
Ну, дивіться, словесно ж, я думаю, вам цього ж ніхто не скаже. Ну, ж пишіть запит, а що ми зробимо?
24 липня Ярослав Попенко до апеляційного суду у Чернігові не з'явився. Головуючий суддя Микола Оседач підтвердив, що за нього вже внесли заставу. Як ідеться в ухвалі від 18 липня, в разі сплати застави підозрюваний має прибувати за кожним викликом до прокурора, слідчого та суду.
Скажіть, будь ласка, ваш довіритель знає про розгляд справи сьогодні? Підозрюваний Попенко.
Ваша честь, він повідомив, що його не повідомили.
Адвокат Ярослава Попенка Юрій Забальський приєднався до засідання у форматі відеозв'язку. Він клопотав про скасування запобіжного заходу для свого підзахисного.
Сторона захисту вважає, що дане кримінальне переслідування мого підзахисного Попенка Ярослава Миколайовича повністю сфабриковано, повністю зрежисовано на замовлення незрозумілих сил з метою дискредитації органів влади міста Прилуки, правоохоронних органів, керівництва прокуратури області та представників органів як державної влади, тобто народних депутатів.
Прокурор Анатолій Сухонос з Прилук також виступав через відеозв'язок. Він заперечував проти задоволення апеляційної скарги.
Слідчим суддею було перевірено всі доводи щодо обґрунтованості підозри, щодо кваліфікації, оскільки мало місце збуту наркотичних засобів на території спортивної школи. Тому прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги, а ухвалу Прилуцького міськрайонного суду від 18 липня залишити в силі в повному обсязі.
Судді ухвалюють рішення залишити запобіжний захід Ярославу Попенку без змін. Нагадаємо, Ярослав Попенко двічі потрапляв у ДТП у Прилуках, перебуваючи за кермом нетверезим. Це було у 2016 та 2018 роках. Олександра Мілашевська, Надія Мартишко, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.